И там, и там повестка, заходите, и повестка должна, повестка, я так поняла, будет
У мене є ваше клопотання. Я відразу попереджаю, що згідно вимог Цивільного кодексу я не даю згоду на зйомку мене, обличчя мого.
Дякую вас.
Ми знімаємо не вас, ми знімаємо судовий процес.
Судовий процес взагалі.
Знімайте, але не мене.
Ми будемо знімати судовий процес.
Обличчя, обличчя я не даю згоду.
Ви ж учасник судового процесу, суддя.
Може клопотання подавати сторони е, про закритий судовий розгляд.
Читайте, будь ласка, Цивільний кодекс, що без згоди с- особи ви не маєте права здійснювати відео, фотозйомку.
Ну.
Процес, будь ласка, знімайте скільки хочете.
Ми будемо знімати процес.
Але не моє обличчя.
Добре.
Мені не хватало всяких ютубів і ще, щоб е, десь з'являлися мої процеси.
Ну, це ж головне покликання для громадян — відкритий суд. Ми в рамках цього і хочемо показати і студентам, і громадськості не ваш конкретний судовий процес, а як відбувається судовий процес.
Ми знімаємо не конкретно вас, ми знімаємо, як відбувається судове засідання в навчальних цілях.
Мені все рівно, що ви знімаєте. Я вам кажу, що я не даю згоду на відеофіксацію мого обличчя. Якщо ви будете фіксувати, я подам на вас позов в суд. Відразу я вам кажу.
Добре.
Подавай.
Я попередила вас.
Подавай.